Для тих, хто на моєму каналі вперше, поясню. Дане відео є частиною циклу про кращу прему для фарму в нашій грі. Наразі говоримо про важкі танки. Відео про 6 та 7 місце вже вийшли на каналі. Якщо пропустили, можете знайти на них посилання в описі. Також, оскільки попереду ще 18 відео з даного циклу, можеш підписатися на канал, аби їх не пропустити. А також поставити вподобайку, бо вони пришвидшують вихід наступних частин. А сьогодні темою відео стане танк, який відкриває п'ятірку кращих – SOMUA SM. Ще декілька років тому, можливо, найкращий прем-танк гри. Однак за останні роки рандом змінився, та й вийшло багато сильніших новинок. Тож він дещо втратив свої позиції. Але його ключові сильні сторони від цього нікуди не ділись. В першу чергу це, звісно ж, його пробивна гармата з барабаном на 5 пострілів. Однак розпочнемо все ж не з неї, а з його броні. Навряд чи буде відкриттям те, що незалежно від класу, французькі барабанні танки стереотипно вважаються чимось ледве не паперовим, чимось, що пробивається просто в силует. Тому досі знаходяться люди, які стріляють в лоб корпусу AMX-50B, в якому від 300 мм наведеної броні, не пробивають, після чого в сльозах з квадратними очима біжать жалітись центр підтримки на читера. Щось схоже присутнє і у випадку з Соміком. Хоча б тому, що навіть візуально той дуже нагадує інший французький барабан 8 рівня AMX 50-100. І от він якраз і пробивається всім і вся просто з пальця. Тож багато гравців точно так само в силует кидає і по Сому. Однак в того, на відміну від прокачуваного аналога, не 100 мм наведеної броні в лобовій проекції корпусу, а вже від 200 до 220, що все ще може пробиватися вісімками, але вже далеко не кожним пострілом. Якщо ж SOMUA ще трошки доверне корпус, до прикладу, танкуючи від борту біля якогось будинку, то наведена броня в верхньому листі сягатиме 225-230 мм, що більшість вісімок на бронебійних не будуть пробивати. До слова про танкування від борту. У француза в них від 80 до 90 мм броні. А це насправді дуже хороший показник, який під раціональним кутом спокійно відбиватиме навіть десяток. Схожа ситуація з баштою. На перший погляд вона нічим не відрізняється від 50-100. Однак, як і корпус, вона заброньована все ж краще. Так, є 140-150 мм щоки башти, є великий 100 мм лючок. Однак в іншому башта має 190-200 мм наведеної броні, а в масті 220 і навіть можна знайти зони за 300. Звісно, це не та броня, яка здатна стабільно та впевнено танкувати. Але через той самий стереотип, ніби він якийсь картон, більшість вицілюванням себе не переобтяжує, тому або просто кидає в силует, або вицілює значно менш ретельно, завдяки чому він часто ловить непробиття. Однак навіть коли його вицілювати, дані заброньовані зони все одно нерідко будуть виручати. Бо стрільба в нашій грі така, що снаряд не так-то часто летить точно туди, куди танк навівся. За таким ж принципом танкує і самий чесний танк нашої гри Т-57 Heavy, в якого щоки, здавалось би, може пробити ледь не МС-1.
Але завжди, як назло, всі постріли летять кудись не туди. Буквально трохи відхилившись від курсу, влучають в якісь скоси з мільярдом наведеної броні. Хоча, за великим рахунком, що Т-57 Heavy, що SOMUA, не потрібно танкувати геть все. Цілком достатньо відбивати кожен другий чи кожен третій постріл, бо їх тип геймплею – це гра в розмін. Тобто вийшов, прийняв дамаг, а можливо й танканув, після чого влив 4-5 пострілів у відповідь. Таким чином, в будь-якому разі залишившись в плюсі. І гармата – це якраз та складова, яка дозволяє SOMUA повністю розкриватись в такому амплуа. Тут на озброєнні точно та сама 100-мм, що й в AMX 50-100 та Лорейна. Разова шкода 300 одиниць. Пробиття на бронебійному найкраще в даному топі – 232 мм. На голді теж цілком пристойні 263. Перезарядка барабану в базовому стані 35,5 секунд на 5 пострілів. Так, доволі тривала, але її все ж варто віднести до переваг SOMUA. Для порівняння, Лорейн має лише на одну секунду швидшу перезарядку, але в барабані в нього 4 постріли, а не 5. За AMX 50-100 і говорити не варто, бо той хоч і має 6 снарядів в барабані, але заряджається при тому аж 48 секунд. Тобто в даній трійці SOMUA має найкраще співвідношення кількості снарядів до тривалості перезарядки. При цьому в нього й найкраще КД в барабані 2,2 секунди, в той час як в Лорейна 2,5, а в 50-100 2,7 секунди. Також серед даної трійки саме SOMUA має найкращу стабілізацію і зведення. Тому в нього по суті найбільше можливостей ефективно застосувати свій барабан, адже він швидше та влучніше його роздає, завдяки КД в барабані та комфорту стрільби, що дає можливість менше часу затримуватись в прицілі у суперника. При цьому і є якась броня, завдяки якій, навіть в ті моменти, коли таки підставляєшся під постріл, є немалі шанси його все ж відбити, що, повторююсь, при грі в розмін дуже і дуже важливо. Однак, маючи перевагу над Лорейном та 50-100 по броні та гарматі, рухливістю їм суттєво поступається. Максимальна швидкість вперед складає всього 37 км на годину, при питомій потужності менше 13 коників на тонну, що для важкого танку, який не має надійної броні, доволі мало. Але позитивним моментом є його задня швидкість 20 км на годину, що є хорошим показником навіть як для середнього танку. Це частенько грає важливу роль при терміновому відступі, коли навіть нема часу на те, щоб розвернути корпус. Катаючи на турбіні, я інколи заднім ходом обганяв повільні важкі танки, які їхали передом. Для не самого міцного танку, яким і є SOMUA SM, це нерідко буде рятувати життя. До речі, щодо міцності танку, а точніше її запасу. З цим у француза все не жахливо, але все ж таки нижче середнього. Всього 1450 одиниць. Тому його, як і не кращу рухливість, в обов'язковому порядку потрібно покращувати обладнанням.
Загартування для танку, який грає в розмін, має бути обов'язковим обладнанням, так само як і турбіна, в ідеалі експериментальна, адже та трохи додатково покращує стабілізацію. Третім, очевидно, краще поставити стабілізатор. Знову ж таки, модуль практично безальтернативний, тому що менший розкид на ходу та від повороту башти дозволяє швидше реагувати на суперника, що підставився, і не так довго дозводитись перед початком стрільби. Окрім того, стабілізатор впливає ще й на розкид після пострілу. Тобто між пострілами на близько середню дистанцію не буде потреби додатково дозводитись. В польовій модернізації, на мою думку, потрібно обов'язково обирати всю дохід на шасі в першій парі, в другій не обирати нічого, бо між зведенням та розкидом, як мені здається, в SOMUA присутній хоча б якийсь баланс, тому і не варто його порушувати. В третій парі все складніше, бо там можна обирати як плюс до огляду, так і зменшення часу оглушки, бо для француза обидва параметри грають далеко не останню роль, тому тут вже потрібно виходити від вашого стилю гри, або ж не обирати взагалі нічого, як це зробив особисто я. Щодо екіпажу, то тут в черговий раз ніяких сюрпризів не буде. Кожного танку з даного топу в пріоритеті обов'язково буде ремонт, бойове братерство, а також покращення комфорту стрільби та рухливості. Однак є й свої нюанси, хоч вони і не грають якоїсь суттєвої ролі. В даному випадку мова про відсутність окремого заряджаючого, замість якого четвертим в екіпажі SOMUA сидить радист, а обов'язки заряджаючого висять на навіднику в другій смужці. Також навички, які я детальніше розібрав в минулих відео, в даному просто перечислю без пояснень що і чому, аби не розтягувати хронометраж. Тому якщо вибір окремих навичок викликає запитання, вам до минулих відео, там все обґрунтував. Таким чином, на командира обираємо в першу чергу ремонт, бойове братерство та практичність. Четвертим є сенс поставити координацію, хоч на інших танках я її зазвичай не обираю. Все тому, що вона після виявлення суперника пришвидшує зведення на 12%. А це означає, що при взаємному виявленню у вас на SOMUA буде більше можливостей звестись і першим дати постріл. Після чого на хорошій задній швидкості відійти в укриття. Бо на важкому танку, в якого немає надійної броні, часто доводиться грати саме від швидкого зведення і реакції. Тому дана навичка з цим має допомогти. П'ятим та шостим я б обрав гострий зір та екстремальні умови. Навідник тире заряджаючий. В основну смужку обираємо ремонт, братерство, після чого швидке зведення, адже воно допоможе дозводитись між пострілами, що для барабану все ж важливіше, ніж плавний хід, який ми обираємо зразу наступним. П'ятим концентрацію, бо при роздачі барабану все одно швидше за все будете стояти на місці. Тому хоч незначний, але по суті халявний буст до розкиду зайвим не буде. Шостим майстер зброяр, бо все інше, на мою думку, дає менш помітний бонус.
В додатковій смужці навичок заряджаючого ремонт і братерство обирати не потрібно, бо воно тут діє з основної смужки. Тому зразу однозначно беремо інтуїцію, безконтактну боєукладку та ідеальний заряд. Якщо ж не використовуєте голду, то необхідності в інтуїції нема. Тож замість неї можна взяти або відчайдушного, або ближній бій, або навіть поліпшення боєукладки. Але оскільки це більш другорядні навички, то ставити їх потрібно все ж в останню чергу. Механіку водію знову ж таки в першу чергу обираємо ремонт та братерство. Після чого однозначно вкладаємось в рухливість, обравши знавця двигунів для збільшення максимальної швидкості, а також короля бездоріжжя. П'ятим вже можна обрати плавний хід, а шостим віртуоза. Ну і радист. Ремонт, братерство, пожежогасіння, радіоперехоплення, пліч-опліч, а шостим що завгодно. Бо кожна навичка з тих, що залишились для важкого танку, більше, ніж другорядна. Як ми бачимо, даний танк наділений цілим рядом як переваг, так і недоліків. Причому як одні, так і інші в нього яскраво виражені. Саме тому SOMUA SM займає лише п'яте місце, і вище я його поставити не можу. Адже більшість гравців, об'єктивно, не зможуть розкрити потенціал даної машини в повній мірі. Особливо враховуючи те, як в швидкому рандомі зараз себе почувають повільні машини з тривалим КД барабану. При цьому без броні, якою можна впевнено користуватись. На цьому в мене все. Якщо цікаво побачити продовження вже в найближчий час, протисніть 200 вподобайок, щоб я знав, що вам це цікаво. Ну і підпишіться, якщо не зробили цього раніше, аби не пропускати наступні відео даного циклу.